Вправа називається "Пильний одяг". Нам потрібно уявити, що ми тільки що вийшли з приміщення, де було дуже пильно і грязно, і наш весь одяг в пилі та грязі, в піску. Нам необхідно витрясти його весь із себе. Нам потрібно хлопками несильними вибити з себе пиль. Починаємо з голови і заканчуємо ногами. Починаємо себе тихенько бити, переходимо на шию, потім переходимо на руки наші, на наше тіло, на спину, ноги. І так ми його весь вибиваємо з себе. І було б ще краще, якщо у кінці ми б змогли б встати і витряхнути себе весь і попригати, можна так сказати.